Сьогодні ми з вами будемо тестувати пелюсткові круги цирконієві від бренду, німецького бренду SR. В даному випадку у нас є три круги різної зернистості. І ми з вами будемо використовувати ось на цьому зразку, де багато у нас зварних швів. І побачимо результат, так би мовити, роботи цих кругів. В даному випадку ми поставили зернистість 40, найбільш крупну. І зараз ми з вами продемонструємо, як воно працює. Так, звертаємо увагу на якість обробки. Як бачимо, досить висока. І структура сороківки у нас самого круга. До речі, зараз ми поміняємо на уже наступну. Так, у нас 80-ка. Ось ви бачите, як воно зношується поетапно. Переваги цирконієвих кругів таких: це є довговічність і висока якість. Крім того, звичайні круги не цирконієві, вони вам у нержавійці такої ефективної роботи не зроблять. Іменно цирконій. Що таке цирконій? Не буду глибоко вникати. Цирконій – це високоякісний матеріал. В інтернеті ви знайдете його структуру, так би мовити, начинки. І зараз переходимо до наступного круга. Так, ми зараз перейдемо з цієї сторони. Ось тут ми робили сороківку, в даному випадку у нас 60-ка. Бачите, зовсім-зовсім, як кажуть, не початий край роботи.
Так, звертаємо увагу, структура вже значно краще, оскільки тут зерно 60. Частинку ми зробили. І зараз повторимо уже зі 120 зернистістю. Так, ми поставили третій круг, 120 зернистість. І ми зараз пройдемося тут, де була сороківка, тому що коли на ощуп навіть голими пальцями, ви відчуваєте різницю, відчувається різниця у зернистості. В даному випадку у нас 120. Ви вже підготовлюєте до ідеального, так би мовити, варіанту. І зараз ми побачимо. Так, ну що ж, бачите, наскільки якісна уже сама картинка, тому що це 120. І ми, якщо пробуємо, надзвичайно вона така, як кажуть, бархатисто, не відчувається ніяких, так би мовити, заусениць. Зверну увагу, я не фахівець, я надіюся, хто займається безпосередньо, майстри це зроблять значно якісніше. Я тестую ці круги перший раз, як бачите, теж досить непогано виходить. Кого дана зацікавила продукція? Торгова марка SR, одна із провідних в Україні по якості, це німецька компанія. Звертайтеся, пишіть, якщо хтось захоче, можу дати протестувати. SR.